Зараз Оксій біляк зустрівся з кореспондентом нашого футболу, і взагалі так знаєте, ніби глянув трохи назад на свою колишню кар'єру. Давайте послухаємо, що він говорив. Відстань між Києвом та Донецьком для нього не вимірюється у кілометрах. Олексій Бєлік її визначає у днях і місяцях час до повернення додому. Столиця місце тимчасової дислокації. В початку літа я там літав на море віддихати, і вийшло так, що Донецький аеропорт вже був закрит, і тому вирішили з сім'єю ну, приїхати сюди в Київ. Думаю, наверное, если бы не ну, Навірно, жена мене не вытащила б з Донецька. Ну, я такой чоловік, как бы, я ну, более домосед. Пішов четвертий місяць столичного життя. Цей період час відпочинку та пошуку самого себе. Я зараз пішов на тренерські курси здавати, може, в будущем спробувати себе в ролі тренера. От у мене бувають іноді такі моменти, все, ну занимаюсь. а іноді буває, думаю, вот, ну нет, це все таки не моє. На футбол хожу, потому тому що ну а як бывшему футболісту, чим що займатися, як не просмотром футбольного матча? І ну э, обычно я, конечно, вдома більшу часть футбола смотрю наверное, по телевізору. Телебаченням в Беліка пов'язані свої своєрідні емоції. 2007 сьомий рік на екскурсії в шахті комсомолець. Камера вихоплює слова, які за декілька годин збурять Донбас. Там фраза была вырвана из контекста просто, во-первых. И во-вторых, я просто... Почему так сказал? Ну, просто, наверное, если бы я не, не играл бы в футбол, ну, мне, наверное, пришлось бы идти работать в шахту. И когда вот я спустился в шахту, когда нас там... Привезли на от по-моему 400 метрів да, глибини. Ну, це как бы так страшно. Папа, а как ти сюди їздив, папа? Невдовзі на матчі з Динамо Белик побачив ось цей банер. Були сльози на глазах, і мене навіть. Е Лучев мне сказал, что успокойся, давай сейчас игра, давай забудь это. Я даже хотел отказаться, ну я тогда был на замене, я хотел отказаться, чтобы ну, не не выходить ну, на игру. Хотел, ну, говорю, да, ну отпустите меня, возьмите там, есть люди, возьмите другого человека на замену. Я хочу, ну, не, типа. Побить один да. за рік до цього інциденту Белік був зіркою іншої величини, учасником чемпіонату світу 2006 року. У мене до сих пор навіть перед очами стоїть, коли ми там обиграли швецарців по пенальті, да, вийшли коли, там вакарчук со слізами на глазах. Там ну, просто емоції зашкалював. Семен Йосифович там був, можна так сказати, мозговим центром. Да? Ну, постійно з комп'ютером, постійно там. Eh, там какие-то там схемы, разбирали соперников. Шлях до збірної Белик пройшов доволі динамічно. Леха, ноги ножиці. Саме таке прізвисько він отримав за голи на молодіжному чемпіонаті світу 2001 року у Аргентині. В тот момент я помню, був такой один період, що я чуть ли не в кожному матчі зробити цей удар. Мені навіть коли домой приходило, мне отец говорит, смотри, не снеси нікому голову. І Славик Шевчук постоянно теж говорить. Осторожней, смотри. Відчай та результативність допомогли тренерам впевнитись у рівні футболіста. Робота з іноземцями, Невіоскалою та мірчою луческу закарбувалася в пам'яті чи не найбільше. Я помню, що з Тимощуком ми всегда на прогулювалися, і, і там скала гуляв, і получилось так, що і Ренат Леонідович гуляв там со своими ну, товарищами. Да? І получилось так, що встретились і опять там раз заездом там скала говорит белик там тиващук вы помните да мы там встречаемся сегодня на площади допустим да все и там до, ну, 8 часов там допустим вечера всегда там на площади встречались, там, ну что, завтра выиграем, не выиграем, как будем играть. Ну, такое неформальная такая обстановка. Я помню, был травмирован в Шахтере, когда Скала был тренером. На базе Шахтера такая стоянка. Одно дерево есть, одно дерево, груша, вот как сейчас помню. У команды был выходной, а я приехал там восстанавливаться на процедуры, на базу. И получилось так, что стояла вот под этим деревом э, скала, скалы на ни, Нива только одна. А меня что-то угораздило поставить именно за ним, хотя вся стоянка. Но я думаю, чтоб машина не нагревалась, а там еще тенек оставался, думаю, поставлю. Пошел уже процедуру делать, выхожу, иду себе такой. Смотрю, скали не машине нету, а смотрю, в моей машине переда нету. Ну, спрашиваю там у людей, которые работают, Ну как так получилось. Ну, говорят, что скала на ней сдавал задом. и так получилось, что не увидел мою машину. З Луческу в Біліка трошки інші емоції. Період роботи з Румуном це перекваліфікація на іншу позицію та завершення виступів за шахтар. До тисячі року Луческу вирішив перетворити нападника у гравця більш захисного плану. Луческу просил, давай попробуем тебя там или в опорной зоне, или э, слева в защите. Да? Я сказал, ну давайте попробуем. Ну, попробовали, да. Там я помню, мы поехали даже в, в Румынии, по-моему, играли, там два товарищеских матча сыграли. Там, ну, Луческу, как бы, ну, насколько я помню, был доволен моими действиями. Там и центрального защитника я играл. Может быть. Э... Мне надо было и согласиться, да, допустим. Но с ну, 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 другой стороны, меня на тот момент еще в сборную Украину вызывали как нападающего. Ну, как бы, ну, было, ну знаете, я, ну как. Я не знав, числи чесно, чесно, я не знав, що делать. Белік залишив Донецьк, але залишився вкрай емоційною людиною. 2012 рік Сергій Кузніцов забиває легендарний гол рукою, що суттєво знижує шанси Беліка та його запорізького металурга на вихід до прем'єр-ліги. Емоційний спіч Беліка досі у пам'яті. Я вообще не можу зрозуміти, для чого нам Каліна, для чого Каліна, поставте мене, я налажу. все, поставте, я вам говорю серйозно. Каз для чого Каліна? Чудак підписав контракт і сидів. посмотрел один раз футбол, потом один раз интервью в год дал, и э, с нас в Европа вся смеется. Может, там чуть-чуть э, с цензурой там, переборщил, да, можно так, если сказать. Поэтому вот э, и пошли вот эти, ну, такие процессы, где там, допустим, Игорь Валерьевич Коломойский пообещал, там, говорит, я ради справедливости там Буковине сделаю там десятерные премиальные, допустим, чтобы она отобрала. Там. Это вот. Поэтому так вот, ну, можно сказать, там чуть-чуть как-то завёл, может, общественность. Юма завжди є що сказати, То, що тренерський шлях, його шлях, Але сьогоднішній студент тренерських курсів і сам до кінця не впевнений, чи хоче бути наставником. І з э, 100%, напевно, е тренера, якщо буде такий тренер Белік, да, напевно, процентов, ну, 60, може навіть 70, это буде, наверное, отлучення.